Як годувати розсаду огірка? Поливи на сто літрів води. Це у нас в грамах на сто літрів води, що нам давати. І так, поїхали. Добрива, їх назви: монокалійфосфат, нітрат кальція, кальциніт, нітрат калія, нітрат магнія. Це назви добрив. І це виходить в два-три рази дешевше, ніж там три двадцятки або тринадцять сорок тринадцять. Таке робити дешевше, і рослина отримає збалансоване харчування. Тобто буде азот, фосфор, калій, кальцій, магній. Буде все. І це для рослини дуже потрібно. І тут азот тільки в нітратній формі, і все. Бо коли там даєте три двадцятки, там є різні форми азоту, там ен аш чотири є, котра отруює кореневу систему, котра провокує розвиток захворювань і котра не потрібна рослині в, в розсаді. Це максимально ефективно. Я так робив і так класно. Ця схема, я піддивився багато років тому від компанії Rixvan. Працює перевірено. І так, поїхали. Це у нас, нагадаю, на сто літрів води. І, а це у нас номера поливу. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ось, ми так, е, коли у нас з'являється перший справжній листочок на розсаді огірка, ми робимо поливи. Тільки ви побачили, що він виходить. І якщо рослина просить пити, це найголовніше, рослина просить пити, робити полив. Не поливати тоді, коли ґрунт ще мокрий. В першу чергу, рослина просить пити, ґрунт просох, і потім а, ми починаємо полив, а з поливом даємо добриво. Якщо робити навпаки, то коренева система буде хворіти і рослина не буде її розвивати. Треба поливати так, щоб корінь завжди шукав воду. Тоді воно більш потужно росте. Але не пересушуйте, все в міру. І так, поїхали. Перший полив на сто літрів двадцять грамів монокалійфосфат плюс тридцять грамів нітрат кальцію. Так, їх можливо змішувати. Головне це не змішувати в літровій банці, а змішувати в ста літрах води. сто літрів набрали і змішуйте. Все буде добре. Сюди ж даєте триходерма. Триходерму можливо придбати в мене або в будь-якому місці. Головне, щоб вона була жива. Якщо вона не жива, не вносьте. Віріди одну столову ложку, канінги одну столову ложку і харцианум одну столову ложку. двадцять хвилин в літрову банку. Ось це все. Настояли, профільтрували і вилили сюди ж в сто літрів води. Ось цей розчин. Далі проходить деякий час, рослина просить пити. Робите полив номер два. Переходимо до іншого поливу. Монокалійфосфат двадцять, кальциніт тридцять і нітрат магнію двадцять грамів. Це на сто літрів води. Більше нічого не даємо. Далі після цього чекаємо, коли рослина знову попросить пити. Переходимо до поливу номер три. Монокалійфосфат двадцять, кальциніт тридцять, нітрат калію у нас вже з'явився двадцять і нітрат магнію двадцять. Кожен раз кількість добрив стає більшою. Рослина росте і ми можемо додати добрива, додавати.
Потім, знову ж таки, чекаємо, коли просохне торф, якщо у нас вистачає час. Робимо полив номер чотири. двадцять монокаліфосфат, вже більше у нас нітрат кальцію, кальциніта сорок, нітрат калія двадцять і нітрат магнія вже тридцять. У нас більше стало кальцію і, і магнію. Чому? Кальцій потрібен, щоб будувати клітини. А у нас будується коренева система, це кальцій. У нас будується е, вегетуюча рослина, листя і точка росту, це кальцій. І магній. Магній потрібен, щоб класно засвоювати сонячне світло. Від них дуже багато залежить. Зробили полив номер чотири. Норми, нагадаю ще раз, на сто літрів води. Далі, коли просох торф, ґрунт, знову робите полив номер п'ять. двадцять монокаліфосфат, двадцять, о, п'ятдесят нітрат кальцію, кальциніт, тридцять грамів нітрат калію, сорок грамів нітрат магнію. Це все змішали, додали ж сюди по одній столовій ложці триходерми, одну столову ложку віріди, одну столову ложку конінги і одну столову ложку харциану. Додали, і у вас рослина в корені нагодована і захищена, і простимульована триходермою, бо вона теж стимулює кореневу систему. Якщо у вас ще розсада не виросла, і це можливо, коли у вас великий об'єм, коли ви вирощуєте в півлітровій ємності або більшій, то далі, що робити, коли ви закінчили, зробили полив номер п'ять, тобто у вас було один, два, три, чотири, п'ять, то ви продовжуєте робити полив номер п'ять. І на ньому залишайтесь. Але далі ви вже не, не вносите триходерму. Триходерму треба вносити раз в два-три тижні. Потреба в її там, ну, кожен день, кожні п'ять днів в коріння не потрібно це робити. Це з приводу поливів в кореневу систему. Оприскування. Оприскування, якщо дуже гарний клімат, то вони навіть не потрібні. Але бувають стреси. Оприскування на п'ятнадцять літрів води. Беремо триходерму, віріди, конінги, харциану по одній столовій ложці, в літрову банку висипали, залили водою двадцять хвилин, помішали, профільтрували, і це все вам на п'ятнадцять літрів води. Додали кальциніта двадцять грамів і робите оприскування. Профілактика від захворювання, плюс під, підгодували кальцієм. Кальцій, кальцій. Це буде оприскування десь на початку, десь тут. І кальцій робить вам більш потужні стінки в ваших клітинах на рослині вегетуюча маса. Друге оприскування через тиждень, через шість-сім днів. Робите знову ж таки триходерму, даєте по одній столовій ложці кожного виду віріди, конінги, харциану. Настояли, помішали, профільтрували. Це на п'ятнадцять літрів води. І додали мегафол. Це все можливо змішувати. Мегафол це буде десь тут, оприскування десь тут. Мегафол, він стимулює Стимулює рослину рости і забирає стреси. Далі, якщо будуть виникати оприскування, повторюйте триходерму з добрив, можливо мішати все, але треба дивитися, що потрібно. Перед самим висаджуванням я би зробив, зробив би змішування, дав би триходерму, мегафол і кальциніт в таких самих дозах. Це перед висаджуванням десь за день або, можливо, в той самий день. Це дало би більш пластичні такі клітини, відсутність або зменшення стресу і профілактика від захворювань, котрі можуть бути на листі. Хімічні препарати не бажано використовувати, тому що вони роблять опіки. Не треба малу дитину, а це у нас розсада, в малому возрасті стресувати. Якщо у вас агресивні умови вирощування, то можливо робити і хімічні препарати, але знати, що вони вбивають все, і потім на четвертий-п'ятий день після хімічних препаратів за потреби завжди треба давати біопрепарати, такі як триходерма. Нагадаю, її можливо замовити будь-де, в мене теж вона є, але в мене вона жива і по номеру в описі її треба замовити через Viber, Telegram або Whatsapp. Харчування огірка від АгроДвіж. Так само робив і раджу вам. Чим менше у вас обробок і концентрації по листю, тим краще. Чим правильніше ви харчуєте в коріння, тим здоровіша ваша розсада. Всім гарної розсади від АгроДвіж.